Доброго дня всім! У вашій увазі котел Зубр 20 кВт з горизонтальною загрузкою, що дуже удобно загружати любу деревину. Легкий в обслуговуванні, тому що можна почистити його собі, подивитися до нього. Механічний стоїть терморегулятор, собі поставив. Не димить, не коптить. Компактний. Дизайн його прикольний. Мені сподобався. Довго горить. На одній загрузці було 10-15 годин максимум. Все залежить від деревини. Котлом дуже задоволений. Рекомендую людям, хто шукає собі на вибір який котел. Багато яких передивився, зупинилися на зубрі. Всім рекомендую і всім гарного дня.